Всім привіт! З вами Наталія і компанія SpainDom. Іспанію накриває нова хвиля спеки до плюс сорока чотирьох градусів і безсонні ночі. Державне метеоагентство оголосило попередження у тридцяти п'яти провінціях Іспанії, з них одинадцять під помаранчевим рівнем небезпеки. Найвищі температури очікуються в Андалусії, у Севільї, Кордові, Хаяні та Уельві. Повітря прогріється до плюс сорок чотири градуси, а вночі не нижче двадцяти п'яти. У Мурсії, Аліканте та Льєйді прогнозують понад плюс сорок температуру і тропічні ночі. Спекотно буде у Кастилії-Ла-Манчі, Естремадурі, Каталонії, Арагоні та Валенсії. Нетипова для регіону спека тридцять вісім сорок градусів торкнеться Галісії та Кантабрійського узбережжя. На Балеарських островах і Канарах понад тридцять шість градусів із пилом із Сахари та сухим вітром. У Каталонії та Арагоні до спеки ще й додадуться грози з градом і шквалами. Найважчими стануть вихідні, особливо неділя, у долинах Гвадіани та Сегури. Полегшення очікується лише з понеділка, вісімнадцятого серпня, коли з Атлантики надійде прохолодне повітря. Влада закликає уникати перебувати під сонцем, більше пити води і особливо пильнувати за дітьми, літніми та людьми з проблемами з серцем. З вами була Наталя і компанія SpainDom. Бережіть себе!